Чеченці, а точніше кадирівці, вже давно стали на Росії своєю титульною нацією. Але останні події лише зайвий раз це підтвердили і вивели на новий рівень. Хоча і раніше можна було бачити багато прикладів подібного. Наприклад, коли після так званої часткової мобілізації в 22-му Кадиров сказав, що «а в нас її не буде». І так, дійсно не було. Погодьтесь, що будь-який інший губернатор на Росії і подумати про таке би побоявся. І чим далі, тим більше. Бо що ми бачимо зараз? А бачимо ми, що Путін, коли на його території знаходяться іноземні війська, спокійно собі їде до Чечні. Знову привозить туди мільярди доларів, а на додачу іде дивитись, як син Кадирова Адам вправляється у стрільбі. Ну що це, як не візит васала до свого сюзерена? Іншими словами, назвати це просто неможливо. Бо вже навіть росіяни виють, що це таке, 16-річний хлопець вже мало не кавалер всіх орденів. Усі перед ним ходять навшпиньках, а Путін особисто зустрічається і виказує свою прихильність. А по суті, це ж неповнолітній син одного з очільників суб'єктів федерації, яких в Росії, між іншим, 80. Тобто це просто якесь середньовіччя або сюрреалізм, називайте як хочете. Не менш одіозним зараз став кадирівський генерал Алаудінов, який мало не прямим текстом говорить, хто тут господар і де росіянам місце. Розповідаючи, що Ахмат – це еліта, вони надто цінні, а ЗСУ хай строковики зупиняють. І що померти і відправитись в рай – це мало не найбільше щастя для рядового Ваньки. Так, і це не жарти, а по суті пряма цитата. Коли Алаудінов прямим текстом говорить, що якщо ви не хочете, щоб ваш син воював, то нащо він взагалі здався матушці Росії? Тим більше, що всі, хто загинуть зі зброєю в руках, вони всі праведники і обов'язково попадуть до раю. А що ж може бути краще, якщо замість свого земного життя відправитись у інший світ? Думаю, додаткові коментарі тут просто зайві.